Таке питання: які речі охарактеризують мою особистість? Е, на перший погляд, я би точно сказав, що я жлоб. Конкретний жлоб, тобто е, моя особливість в тому, що я все оптимізовую, я все ущільняю, відсікаю все зайве. Вишукую, щоб ще подкрутити. Це моя невід'ємна черта. Я можу охарактеризувати одним ємким терміном – це жлобство. Я рахую, що жлобство – це, ну, неприйнятність того, що ресурси будуть ви, ви розточені, да, використані нецільово. Ну, я не знаю, для мене все должно бути от як должно бути, і от все. Е, наступна річ, яку я з собою кріп, крепко е, асоціюю, це красиві номери. У мене, ну, у мене завжди був номер там з п'ятьма нулями, але я і купував там е, номери для е, студії, е, і для Юлі, да, там у знайомим робив, ну, шукав, викупував їм, передавав там е, куму своєму. Тобто для мене це важливо. Ну, е, для автомобіля у мене теж куплений номер, але так, то, щоб сильно він дорогий, ні, але ну, от придбаний. От, і, мабуть, це чітка асоціація зі мною. Я можу сказати, що в своєму житті я дуже довго присвячував багато часу сайту. Да? Тобто зараз вони не такі модні, зараз більше я <laughs> присвячую себе соціальним мережам. Але от, ну, я пам'ятаю, як перший сайт там зробив в якомусь, господи, в якому шостому, сьомому році. І по сьогодні навіть існують ті всі сайти. Ну, а наступне хобі, да, якась така штука, це фото і відеографія. Да? Типу, от передо мною камера, да? Тобто це та річ, яка у мене була і Pentax, і Nikon, і Canon, воно там два стоять, і от Sony. Ну, якби всі вони існують, з усіма їми я граюсь давно. Е- Ну, я не можу, на жаль, сказати, що я прям преуспів в цьому і там вибився в люди на своєму, на своїй відео-фототворчості, але в усій моїй діяльності в дизайні інтер'єра, я думаю, мене бустанула ця історія. Адже я почав робити відеоконтент досить рано і, ну, на якомусь хайпі це все одно відбувалося. Можна сказати, що навіть е, щоденник дизайнера був після того, як я це почав робити. Ну, знову ж таки, успіх уже різний. Ну, по-перше, я від цього відходив, бо були якісь робочі задачі, я взагалі про це забив.
Зараз, бачите, потихеньку вже відновлююсь і хочу вірити, що в мене виходять якісь різні сюжети, різні сценарії, освітлення, да, там. Це теж моя окрема гра зараз. Е, та й, мабуть, не знаю, нічого сильно асоційованого. Ну, так або інакше, я займаюся ремонтом і дизайном все, все своє робоче життя. Тому ця наклейка на мені плотно сидить. Та що тут розповідати про це, я говорив, наверно, достатньо багато. От, а на цьому все. Цей короткий ролик з приводу того, що притаманно мені, з чим себе асоціюю. Вважаю зробленим. Дякую за перегляд.